О, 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 благословенням є. Згадую міста, села і міста, скільки різних людей навкруг. Дехто надихав, дехто потішав, ну а хтось допоміг знайти путь. Я їхню участь помітив, добрих людей цього світу. Добрі є люди, ніби вогні посеред ночей, радість розбудять від теплоти своїх очей. Добрі є люди, нам подарунок Господь дає. Добрі є люди, благословенням є. Через всі роки важливі думки неодмінно я збережу. Хто взірцем ставав, небо направляв, їх порадами дорожу. Я їхню участь помітив добрих людей цього світу. Добрі є люди, ніби вогні посеред ночей, радість розбудять від теплоти своїх очей. Добрі є люди, нам подарунок Господь дає. Добрі є люди, благословенням є, добрі є люди, ніби вогні посеред ночей, радість розбудять від теплоти своїх очей. Добрі є люди, нам подарунок Господь дає. Добрі є люди, благословенням є. О, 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 благословенням є. О, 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 благословенням є. Слава Богу за добрих людей.